Ця коробка називається Сушка Edition. Я зрадила Тору. Якби я була в всесвіті Марвел, я б зустрічалась би з Локі. Ви, до речі, перед тренуванням п'єте щось? Так от, з ким же я зрадила? Дивіться, новинка.
Катерина Оніщенко.
Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M два O, а також співведуча подкасту про фітнес Gym-Kast. Все бачите зараз на екрані. Промокодики, будь ласка, для вас користуйтесь. Посилання також залишила в описі під відео. Це відео також <laughs> створено за мотивами коментарів під моїми попередніми відосами. Так що, будь ласка, залишайте коментарі, залишайте свої питання, бо ви бачите, що я вже неодноразово знімаю на них відповідь. Хочу в цьому відео якраз розказати про свої сапліменти, що я приймаю для жіночого здоров'я, що я приймаю для ментального здоров'я. Коротше, все, що в мене є, я отак от прям викладу <laughs> і розкажу. Але, будь ласка, перед тим, як ми почнемо, я вам нагадую, натисніть на вподобайку, щоб я знала, що вам подобається цей контент. Підпишіться на канал, щоб я знала, скільком людям це все взагалі подобається. І натисніть на дзвіночок, щоб ви не пропускали контент, який вам подобається. Все, поки ви все це робите, я піду потреную верх, <laughs> а, а потім продовжимо розмову про supplementation. Ще, до речі, важливо сказати, що я не є лікарем. Все, що ви тут бачите, чи побачили, чи почуєте, це все мені рекомендували люди з медичною освітою після того, як я пройшла всі необхідні аналізи і перевірки. Тобто, моя робота виступати, а робота людей, фахівців своєї справи, лікарів <laughs> і тренерів Зробити так, щоб я на цьому шляху не померла. <laughs> Будь-що, що я тут показую, я просто показую вам те, що приймаю я, щоб ви розуміли, які бувають об'єми, що дійсно е, я приймаю і для чого. Але в жодному разі я не намагаюсь вас е, спонукати до того, щоб ви самостійно, без рекомендацій лікаря все це приймали, тому що це все не шуточки, вам треба знати. Дивіться, до речі, яка красива чашечка. I like me. Do you like yourself? I like myself. <laughs> Бачите? А, гаряча. Яка вона пом'ята, така не ідеальна. Знаєте, чим вона мені, до речі, сподобалась? Що вона не ідеальної форми. Як я. Я теж не ідеальна. <laughs> Мені теж багато в чому треба вдосконалюватись. І це ок. Як і цій чашці. Але ця чашка, вона не ідеальна. І вона I like me. Вона собі подобається. Так само і ми маємо розуміти і приймати, що ідеальних людей не буває. Всі ми з якимось своїми плюсами і мінусами. Але що ми маємо робити? Ми маємо бути як ця чашка. I like me. Я зараз вам буду розказувати не те, як я це все вживаю, а те, для чого я це все вживаю. І я поділю це на блоки. Тобто перший блок, наприклад, в мене буде називатися «Краса». Що туди входить? Туди входить шкіра, волосся, нігті, ну і, звісно ж, наш шлуночок, тому що від нашого травлення залежить, чи висипе нас сьогодні на обличчі, чи ні. Звісно ж, номер один з усього цього це є омега. Омега, бачите, як бачите, в мене тут вже її малувато, тому я замовила омега і, звісно ж, завжди разом з омегою я приймаю вітамін Д. От, але, знаючи, що омега в мене вже закінчується, я заздалегідь замовила собі такий комплекс е, омега і вітамін Д в одному. Ще також в мене є комплекс Glowy Hair, біотин, вітамін А, вітамін Д, селен, цинк. Тобто тут багато всього. І я його вживала, здається, одразу після першої сушки. Одразу після першої сушки, коли зменшилась кількість е, ось всіх цих бадів, я вирішила перейти на е, такі комплекси і е, насправді, ось бачите, майже, майже все тоді допила весь курс. Е, також за красу в мене відповідають ось такі маленькі шоти. Це також комплекс для шкіри та волосся. Тут також є колаген, також є біотин та інші активні компоненти. Е, зручний тим, що це рідина. Ти просто отак от чик-чик-чик Чик-чик. Змішав і випив. Дуже класно. Але завжди з колагенчиком треба пити вітамін С. Тому в мене є окремо вітамін С, але тут у складі теж є вже вітамін С. Тож, якщо ви окремо приймаєте колаген, не забувайте його поєднувати з вітаміном С. Так, далі, що ще по красі? Що ще по красі? По красі, звісно, в нас виступає ще селен. У мене є селен ось такий. Селен е, від GymBeam. Знову ж таки, тут, як ви чуєте, вже мало. Я замовила собі е, ще селен від GymBeam. Підтримує імунітет, репродуктивну функцію. Далі, йод. Йод. За йод у нас відповідає ось цей прекрасний БАД – келп. Виготовляють з бурих морських водоростей. Це є величезне джерело йоду, що, в свою чергу, допомагає роботі нашої щитоподібної залози. Ну, як ви розумієте, щитоподібна залоза дуже важлива, особливо в жіночому організмі. Здоров'я шкіри та зволоження зсередини – це лецитин. Ось він. Скоро закінчиться. І також е, потужніший антиоксидант – це альфа-ліпоїдна кислота, вона в мене вже закінчилась. Також, раз ми вже заговорили про гормончики, то, звісно ж, як я вже сказала, за гормональний баланс, жіноче здоров'я в мене, як я вже казала, відповідає келп, в мене відповідає залізо і, звісно ж, комплекс вітамінів групи Б, мозок, концентрація та енергія. Все те, чого мені не вистачає на сушці. Знову ж таки, омега три. Омега три з вітаміном Д, або ось такий комплекс, як я вже показувала. Це також коензим к'ю десять. Коензим к'ю десять, де ти, мій хороший? Я його називаю ясність моєї думки. <laughs> Далі, імунітет. Імунітет. Імунітет – це, звісно ж, знову ж таки, що головне? Правильно, вітамін С. Це найголовніше для нашого імунітету. Також до імунітету я б додала берберін, а, адже він, а особливо його класно вживати після прийомів їжі, він має антимікробні властивості, він, коротше, він регулює мікробіом, він допомагає травленню, перетравленню білків, жирів, вуглеводів, він прям хелпер. От, а як ми знаємо, чим краще наше травлення, тим загалом краще ми себе почуваємо. Далі, відновлення, нервова система, сон. Що я приймаю перед сном? Обов'язково. Це L-триптофан, це обов'язково. Джерело серотоніну для глибокого сну. Далі. Ашваганда.
Знижує стрес. Супер, ідеально. Далі поєдную все це ще з габою, зменшує тривожність, покращує концентрацію, коротше, заспоко... заспокоює, також е, додає ефекту релаксу. Ще, звісно ж, звісно ж, магній. Коли буду робити розпаковку в цьому відео трошечки пізніше, я вам покажу, що за новенький магній я собі додала. Коротше, а так, взагалі, ось цей магній плюс габа, L-триптофан, ашваганда, оце моє успокоїтельне <laughs> перед сном. От. Далі, травлення. Дуже важливо травлення, бо я вам скажу, на сушці, не дивлячись на те, що їжі менше, <laughs> шлуночку важко буває, особливо в дні рефідів. Тому в мене є ензими спеціальні, які допомагають травленню, покращують засвоєння білків, жирів, вуглеводів. Коротше, тут потрібні всі е, мені ферменти, які просто допомагають моєму травленню. Тому е, в дні рефідів, особливо коли в мене багато їжі, оце я їх обов'язково приймаю. Також L-глютамін обов'язково. Також в мене є L-глютамін, в мене його, до речі, дуже багато. В мене є в такому виді, в мене є в такому виді. І в мене є ще, звісно ж, від GymBeam L-глютамін. L-глютамін, він також допомагає травленню, відновлює слизову кишківника. Коротше, ви себе почуваєте набагато легшими і вашому шлуночку набагато приємніше кожен день <laughs> переживати цю сушку, якщо у вас є ось це. Також для травлення, як я вже вам показувала, в мене є берберінчик. Як ви зрозуміли, я не приймаю це все зараз. Є супліменти, які я приймаю на серце, є супліменти, які я приймаю разом з їжею, є ті, що я приймаю після їжі, є ті, що я приймаю перед сном, і все це залежно від етапу моїх підготовок. Тобто, якщо я на наборі, якщо це не сезон, я можу їсти багато. Якщо я їм багато, якщо моє харчування достатньо різноманітне, то половина з цих бадів мені просто не потрібна, тому що я всі свої дефіцити закриваю їжею. А коли приходить етап сушки, ось тоді ось мені вже починає все це бути необхідним. Ну і знову ж таки, це все накопичувальне. <laughs> Ще раз, накопичувальне з роками. І ще в мене тут є отаке. Марті! Мартюзя! Іди. Іди, моя мордюбочка.
Нарешті прийшло моє нове замовлення від GymBeam, і прямо зараз я буду його розкривати разом з вами. Там е, багато нових, е, і не тільки нових, <laughs> і старих сапліментів, тож будемо дивитися разом. <laughs> Як вам моя зачіска? Це називається «Китюня вкладає свою гривку». <laughs> Я не буду це знімати. Я хочу бути з бігудями на Ютубі. Маю право, мій канал. <laughs> Зараз схожу за посилкою. Отже, в мене тут насправді сапліменти, ну, більшість. Ця коробка називається Сушка Edition. <laughs> Тому що я входжу в стадію, коли вже в мене дуже одноманітний стає раціон, коли його стає все менше, активності все більше, і мені то все треба якось пережити, особливо в таку спеку. Можливо, щось з цього вам теж буде цікаво подивитися. Треба ж гарно кадр вести. Можете, можете поки помилуватись сібамом, поки я виставлю собі кадр кудись. Я хочу почати із зрадоньки. Так, зараз ви станете свідками того, як я зрадила Тору. Вибач. Якби я була в всесвіті Марвел, я б точно не зустрічалась з Тором. Ну, хоча ні, ну він красивий. Я б зустрічалась би з Локі. <laughs> Бо він розумний. <laughs> Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, Тікток, ви знаєте точно, що єдиний претрен, який я приймаю, це Тор від GymBeam. Ви, до речі, перед тренуваннями взагалі щось вживаєте? Ви п'єте щось для того, щоб мати більше сил? Бо якщо ви ходите на тренування після роботи, наприклад, після важкого дня, то і якщо ви ще й не встигли нормально поїсти до тренування, то, звісно ж, ви матимете менше сил, менше енергії. І от якраз для таких випадків претрени і можуть допомогти. Так от, з ким же я зрадила претрену? Дивіться, новинка. Це новинка. Ну, принаймні, я бачу це е, у GymBeam вперше. A S A P. As soon as possible, you get power, pump, jacked, and you get the more powerful version of yourself. Курси англійського, ви знаєте? <laughs> Пишіть мені в Директ. Взагалі, рекламка буде дуже нативна. <laughs> Цитрулін, бета-аланін, таурін, те, що треба, кофеїн. Скільки ж тут кофеїну? На один скуп сорок вісім міліграм кофеїну на один скуп. З урахуванням того, що на день денна норма кофеїну за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я це чотириста міліграм, то це всього десять відсотків від денної норми, можна спокійнесенько ще пити собі кавусю впродовж дня. Обов'язково в Тіктоці також зніму а, відгук. Зрадоньки на цьому закінчилися. Далі нас чекає лише стабільність. Я завжди, коли е, говорю про харчування, а особливо, коли йдеться про фазу схуднення, все одно навіть на дефіциті калорій, е, кожна калорія е, важлива. Правильно? Ми ж хочемо і смачно їсти, і багато їсти. От. Тому в мене є мої улюблені соуси, без яких взагалі не обходиться жодна моя сушка, без цих соусів не обходиться взагалі. Мій холодильник не бачив давно вже ніяких кетчупів, майонезів, гірчиць і соусів магазинних. Карі для рису, кетчуп, взагалі для всіх страв, гірчиця. Ось три соуси. Я пробувала майже всі соуси, які взагалі є на е, сайті GymBeam. Це мої улюбленці. Реально. От, от прям чесно кажу. Так, вони знежирені, тут немає калорій, тут нема жирів. Тут, е, щоб ви розуміли, на сто грам всього дев'ять калорій. Це справжні хелпери мої. Завдяки ось цим соусам я просто відчуваю себе нормальною людиною. Не людиною, яка е, загнана в якісь обмеження, рамки. Все одно, навіть коли стаються, стається вже етап жорстких дефіцитів, я все одно намагаюсь зробити зі свого життя смачне життя. Тому що це в першу чергу для мого ментального стану. Чим смачніше я харчуюсь, тим легше мені переживати маленькі об'єми їжі і ось цей дефіцит калорій. Тим стабільніше я залишаюсь на своєму шляху, тим стабільніше я залишаюсь, залишаюсь вірною своїм харчовим звичкам, своєму раціону, і в мене не трапляються зриви. Скріньте собі промокодик, я взагалі не прибираю на цьому відео, щоб ви могли з цим скористатися. Обожнюю. Коротше, я дуже рада, що вони повертаються в моє життя. Да. Мої хорошики, мої бубочки, ви мої пупсики. Звісно ж, без солодкого соусу теж не обійшлось. З усіх солодких соусів, які є на GymBeam, ось цей теж найсмачніший. Тут також всього дев'ять калорій на сто грам. сто грам я не використовую за день навіть. <laughs> Я легенько ним отак от поливаю свої хлібці, і це вже десерт, який можна спокійно їсти з кавусею і уявляти, що ти їсиш.
Oh my God. Мені тільки що в голову прийшла геніальна ідея рецепту. Господи, чи вийде це? Ну, має вийти, по ідеї. Коротше, друзі, я тільки що придумала рецепт. Ох, йо-моє, це буде дуже смачно. Рецепт буде обов'язково в Тіктоці, в Інстаграмі або навіть в Шортс, побачимо. Слідкуйте, слідкуйте за мною всюди. Далі, а скажіть мені, будь ласка, напишіть прямо зараз в коментарях, чи є у вас проблеми з вздуттям? Ну, чи буває у вас вздуття? Е, особливо, якщо ви там йдете десь кудись на свято, день народження, ресторанчик, поїли якоїсь важкої їжі, і потім у вас дуже важко відбувається процес травлення, вздувається шлунок і, коротше, неприємні оці всі відчуття. Бо в мене є лайфхак, це, в принципі, не мій лайфхак, це лайфхак такий достатньо популярний, але він працює, і це е, звичайнісінький, щоб ви подумали, звичайнісінький яблучний оцет може допомогти вам із травленням і стати дійсно справжнім хелпером. За рахунок того, що це натуральна ферментація, тобто бактерії, які знаходяться в цьому оцті, вони це натуральні бактерії, це, це природні справжні бактерії, які дуже позитивно впливають на наш мікробіом і на обмін речовин. Тому е, є різні варіації, як можна його використовувати. Можна випити ложечку оцту е, або до того, як ти там зібралась кудись на тусовочку з важкою їжею, або просто постійно його додавати в свої страви. І це, до речі, ще й смачно. Е, в мене є така звичка додавати оцет навіть, <laughs> здогадайтесь, до рисових хлібців. <laughs> Боже, я маю стати амбасадором рисових хлібців. <laughs> Якби зараз хтось зробив сканер мого організму, дев'яносто відсотків складались би з рису, рисових хлібців, креветок, тунця, <laughs> курки, що ще я їм? Індички, а, ну звісно, протеїн, білок, яєчний білок, який рідкий. Якщо коли-небудь ви теж таким лайфхаком користувались, поділіться своїми враженнями в коментарях. Скажіть мені, <laughs> от зараз в спеку тренуватися особливо важко. Ну, я розумію, що в усіх залах є кондиціонери, що теж, до речі, може бути достатньо ризиковано, бо я після кардіо ще проводжу тренування з дівчатами в залі, і я така гаряча, розігріта, потім під цими кондиціонерами працюю, і вже двічі була на межі того, щоб е, Захворіти, <laughs> але в мене міцний імунітет, бо ви ж бачили, <laughs> яка в мене величезна шухлядка з сапліментами. Але в будь-якому разі спека на вулиці, велика активність, якщо у вас там тренування, якщо ви ще кроки ходите, якщо ви їсте менше, якщо ви на дефіциті, організм втрачає багато енергії, ви потієте, ви зневоднюєтеся, особливо якщо ви не слідкуєте за тим, скільки води ви спожили за день, ви зневоднюєтесь, і вам, у вас просто бракує сил. Тому мій хелпер – це е, різні іонічні напії. Ось цей я також замовила вперше, просто мені цікаво спробувати. Це концентрат, тобто його треба розводити з водичкою. У нас тут, звісно ж, вітаміни групи Б, в нас тут є сіль, в нас тут є кальцій, магній. Він нам дає витривалість, він нам допомагає відновитись і він нам додає в енергії. Якщо ви не вірите в ці всякі е, напої, то повірте мені, як людині, яка піддає своє тіло дуже великій кількості навантажень, це дійсно працює. Ти прям відчуваєш, що ти можеш випити там пів літра такої водички, і ти прям відчуваєш через хвилин тридцять вже, як до тебе просто повертається бажання жити. Ну, я б так це назвала. От, тому я б не недооцінювала подібні продукти. І просто це з'явилось новеньке, я побачила, вирішила спробувати, тож також е, свій вже повноцінний відгук дам вам в своїх соцмережах. Замовила собі е, такий пак пробіотиків. Треба заселяти свій кишківник корисним добром. А чим краще ґрунт, <laughs> тим красивіше все росте. Ви, мої квіточки, будете красиві і сильні. Як я. Боже, чого я такий нарцис сьогодні? <laughs> Але, але, додаючи до цього, я ще дещо замовляла. Якраз псиліум. Так, псиліум. Вздуття, нерегулярний стул. Псиліум, будь ласка. Спочатку ось це, потім заселяємо корисними бактеріями, живемо спокійно, радуємо себе, стаємо міцнішими. Звісно ж, <laughs> ви бачили вже, що магній в мене закінчився. Це інша форма магнію, має більшу біологічну доступність, тобто він краще засвоюється. Якраз е, на цю форму магнію я переходжу вже на етапі сушки, коли, коли починаються судоми. Друзі, якщо у вас е, після тренувань, е, знову ж таки, ви довго відновлюєтесь, е, у вас загалом мало енергії, пригнічений стан, не дай Бог ще якісь судоми, то ну, магній обов'язково я б радила вам е, додавати до своєї сапліментації. Я абсолютно не проти додавання до свого раціону цукрозамінників. З усіх цукрозамінників, які є, особисто я обираю стевію, тому що це рослина, виготовлена з рослини, тут нуль калорій, на відміну від інших цукрозамінників. Він не викликає звикання, він не має такого хімозного, страшного хімозного присмаку, як має більшість цукрозамінників. Я насправді його тільки до кави й додаю. Що ще? Різні пробнички протеїну. В принципі, якщо ви теж там вагаєтесь, який протеїнчик собі обрати, то ви завжди можете замовити собі пробнички. По-перше, ви зможете зрозуміти, чи підходить вам цей протеїн, тому що у багатьох, у кого є непереносимість лактози, сироваткові звичайні протеїни будуть викликати вздуття з, з різними звуковими ефектами потім. Є протеїни, які вже у складі мають відповідні ферменти, які допомагають перетравленню молочних продуктів. Але є і інші, не лише ж сироваткові протеїни взагалі існують. От. Є веганський, наприклад, протеїн. Це, а це вже звичайний сироватковий протеїн зі смаком полуниці. Це якраз той протеїн, куди вже входять ферменти для травлення. Насправді протеїни, як ви вже бачили в моїх різних різноманітних рецептах в Інстаграм і в Тікток, використовувати можна не лише просто як протеїнові шейки і коктейлі. Їх також можна використовувати як складову якихось, якихось десертах. От якщо вам хочеться солодкого, ви можете спокійно зробити собі різноманітні десерти з протеїном. І от, власне, дуже круто, що є такі пробнички, можна їх замовити і спробувати. І найцікавіше, що в мене тут залишилось, друзі, це купальник. Рожевий, звісно ж. Я спокійно можу носити в зал як топ для тренувань. І ніхто не зрозуміє.
Так, ну, дівчата, я точно буду <laughs> носити е, цей верх в зал, бо він прям дуже красивий. Тканина дуже приємна, колір дуже подобається. Просто подивіться, як це. Як це буде красиво.
Е, знову ж таки, ще раз, друзі, я вам нагадую, е, це все мій досвід, це все е, те, що мені подобається, що підходить мені. Я е, просто ділюся тим, що реально вживаю кожен день. Якби ви зі мною пожили хоча б один день, отак просто походили за мною
то ви б, е, якби нічого нового не побачили, бо це дійсно є моє, моя регулярність, моє буття, моє життя. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Нагадую про те, щоб ви не забували ставити свої вподобайки, тиснути на дзвіночок і підписуватись на канал. І пам'ятайте завжди, що б ви не робили, якщо я змогла, то що? <laughs> Зможете і ви. Пока!